Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні ми поговоримо про фінальний сезон популярного серіалу Netflix «Ти». Фанати з нетерпінням чекали завершення історії серійного маніяка Джо Голдберга, якого на екрані втілює Пенн Беджлі. В основі проекту серія романів письменниці Керолайн Кепнес. За чотири сезони головний герой встиг закохатися в письменницю Бек, переїхати в Лос-Анджелес, зіткнутися зі скелетами минулого, зустріти нову обраницю, яка виявилася його копією, потім знову втекти і влипнути в нові неприємності. Серіал виходив у дві тисячі вісімнадцятому — двадцять третьому роках. Як заявлялося в інтернет-ресурсах, четвертий сезон міг стати фінальним. Проте виконавець головної ролі вважав, що історія ще не завершена. Джо ніби як вийшов сухим із води, але це не той кінець, який він бачив для свого персонажа. Цитую актора. «Мені здається, що нам потрібно зняти продовження. Мій герой повинен отримати по заслугам. І цього разу його чекає ще більше падіння у безодню, адже тепер навколо Джо обертаються влада та багатство». І в березні дві тисячі двадцять третього Netflix таки оголосив, що п'ятому сезону бути. Також, як відмічав в одному з інтерв'ю продюсер картини Майкл Фоулі, їх основним концептом було співставлення головного героя на початку проекту та у фіналі. Цитую, «Нам дуже подобалась ідея завершити історію, повноцінно замкнувши цикл. Ми у захваті від того, що Джо став зовсім іншою людиною, ніж був на початку. Саме в цьому порівнянні і була наша головна ідея». Окрім Пена Беджлі та Шарлотти Річі в ролі Кейт, у продовженні серіалу ми побачили таких зірок, як Анна Кемп, Мадлен Брюер, Гріфін Меттьюс, а також Таті Габріель. У п'ятому сезоні Джо Голдберг повертається до Нью-Йорка, щоб насолоджуватися своїм щасливим життям, поки ця ідилія не опиняється під загрозою через привиди минулого та його власні темні бажання. У попередніх сезонах головний герой завжди був у тіні, але цього разу він медійна особистість, яку впізнають на кожному кроці. Тож справитись зі складними ситуаціями у звичній для Джо манері буде вже не так-то й просто. П'ятий сезон акцентує увагу на темі психологічної неоднозначності Голдберга. Він створює для себе нову особистість і намагається слідувати образу ідеального хлопця, тим самим розкриваючи проблему того, як людина може приховувати власні наміри та почуття. Сюжет досліджує теми кохання, відданості, одержимості та самоідентифікації через дії головного персонажа. Ми бачимо, як Джо маніпулює своїми стосунками з іншими героями, зокрема жінками, які захоплюють його увагу, та як вправно він намагається приховувати свої злочини від суспільства.
Ух, як же із цим серіалом у мене все було мінливо сезон за сезоном. Спочатку я була без тями ним захоплена, потім із нетерпінням чекала продовження, а далі вже просто не знала, куди його дівати. Перший сезон був дуже класним і сильно мені сподобався саме за стилістику та атмосферу. Цей закадровий голос головного героя, який ніби як з глибин його душі розкривав нам всі секрети, ну просто вау. А поєднанні з нотами драми та трилеру проект досить швидко зміг потрапити мені в сердечко. Тому, безумовно, я була в захваті від інформації про продовження. Але якщо другий сезон ще міг тримати цю планку, то далі, як на мене, картина ставала гіршою з кожним новим етапом. І якщо в третьому сезоні я ще зі скептицизмом дивилась за новою маніякуватою пасією Джо, то в четвертому інтерес до перегляду досяг своїх мінімальних значень. Тому особливих очікувань на продовження в мене не було. Але враховуючи анонс, що це повинен був би бути фінал, я захотіла дізнатися, як саме вирішать його закінчити. І знаєте, початкове враження від перегляду п'ятого сезону ввело мене в ступор. Це було прикольно. Склалось відчуття, що автори проекту вклали всі сили в сюжет та головного героя і викрутили налаштування харизми Джо на максимум. Вже в другому епізоді мені почало здаватися, що це саме той серіал «Ти», як і на початку. Інтригуюча атмосфера, теорії змов, жорстокі сцени та мила головна героїня, яка так необережно зустрілась на шляху Голдберга. Ну і враховуючи, що якихось конкретних думок та очікувань в мене не було, то просто хотілося залпом поглинати серію за серією. Ще однією сильною стороною п'ятого сезону є потужний драматичний компонент. Романтичні сцени ставали відвертішими та пристрасними, за рахунок чого ти постійно балансував по лезу ножа. З одного боку це емоційність та чуттєвість, тоді як з іншого жорсткі ноти трилеру. І це поєднання було вправно та круто збалансовано. Ну, а тепер давайте чесно, кожен, дивлячись цей сезон, мав свої ставки на фінал. І от особисто мені здавалося, що героя не просто запечуть за грати, а все може обернутися куди більш фатальніше. Але цю інтригу вправно тримали до самого завершення. Безперечно, п'ятий сезон вирулює не лише завдяки харизматичному Джо. Але, тим не менш, фінал був тією вишенкою на торті, яку чекали всі фанати. Я бачила, що інтернет наповнений купою незадоволених коментарів про завершення, тому були легкі ноти хвилювання про те, що ж там можна було напартачити. Але, коли я сама дійшла до цієї точки, то моє позитивне враження про сезон почало повільно розсипатись. Далі, мої дорогенькі, будуть жорсткі спойлери. Почну з того, що десятий епізод був ледь не найслабшою частиною сезону, зі своїми ляпами та спірними моментами.
Епічне завершення дев'ятої серії серйозно схилило мене до думки, що краще все закінчилося так – смертю головного героя. Дуже шкода Генрі, який втратив би і Джо, і Кейт в цій пожежі. Але, по крайній мірі, це кращий фінал, ніж та сумбурщина, яку ми отримали в результаті. Окей, давайте не лише різки, а й пряника. Почну з плюсів. Закадровий голос від Бронте та розмова з Генрі, де той сам сказав, що єдиний монстр, який був поруч, це і є Джо, без сумніву, потужні стовпи останнього епізоду. Але при цьому потенціалі вирулити кінцівку хвилин на десять, де Голдберга кинули за грати, а всі його жертви стали жити далі, ну це було, як на мене, дуже слабко та банально. Ми ж йшли до цього цілих десять серій. Не можна все так нашвидкоруч намазати на хліб і кинути глядачам. По-перше, яким дивом вижила Кейт та Бронте, незрозуміло. Одна повинна була задихнутись від диму, а інша втонути. До того ж, я була в шоці, коли Луїза, розуміючи, який Джо поганець, рятувала із палаючої книгарні саме його, просто забивши на Кейт. Мотиваційний аспект героїв та пояснення їх дій не на висоті, і мене це дуже сильно засмучує. Я розумію, що смерть була б занадто легким завершенням історії для соціопатичного серійного маньяка. Окей, можете мені говорити про це скільки завгодно. Але ті рожеві хмаринки та єдинороги в кінці, ну якось зовсім дико. Його саджають за грати, всі його жертви спокійно йдуть далі, ну, окрім тих, кому не вдалося вижити. Мене в цьому всьому найбільше дратувала подача. Я хочу сказати, що саме цей момент фінального завершення був сильно неприроднім, нетиповим і надто банальним, як для цієї історії. Я не проти такого фіналу, але, по крайній мірі, завершити його та розставити всі крапки над «і» потрібно було якось більш продуманіше. Підбиваючи все вище сказане, сюжет п'ятого сезону «Ти» оціню із натяжкою на сім балів. Окей, гарно пропрацьований герой, влучне поєднання жанрів та атмосфера заслуговують свій окремий плюсик, однак без сумніву знизила оцінку за кінцівку. Драматичний компонент також на сімірку. Більше я просто не змогла поставити через спад інтриги та зацікавленості наприкінці сезону. Гра акторів на хорошому рівні та отримує від мене вісім балів, як і типовий для проєкту музичний супровід. Таким чином, ми отримали доволі епічний та насичений фінальний сезон, однак зі спадом інтриги та слабкою кінцівкою.
До плюсів картини віднесу героїв, атмосферу та з натяжкою драматичну складову. Тоді як слабкий фінал та перепади інтриги і ляпи, зокрема в останньому епізоді, потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками та теоріями, які у вас були на рахунок п'ятого сезону даного проекту. Якщо це відео вам сподобалося, обов'язково підтримайте його лайком. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі оглядів нових та топових проєктів. Також ласкаво прошу до instagram та TikTok, де можна знайти більше інформації про мене та цікаві анонси. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!